Вітаю, дітки! За вікном панує чарівниця зима. Ж пропоную вам створити ось такий зимовий будиночок, теплий і гарний, з вікнами, через які нам буде видно, як падає сніжок. Для роботи нам потрібно буде шаблон будиночку, який можна роздрукувати або намалювати. Розміри я вказала. Також білий картон, синій кольоровий папір і фломастери. Якщо будете створювати шаблон будиночку самостійно, то потрібно ще олівець та лінійка. Забула сказати про клей та пензлик. Вирізаємо ось такий шаблончик нашого будиночку та починаємо загинати стіночки, як я показую. Кожен згин добре розгладжуємо пальчиками. І щоб віконечка нашого будиночку не були сумними та порожніми, ми їх прикрасимо гарними шторками та квіточками. Колір обирайте за бажанням. Так хочеться снігу, тому стіни будиночку прикрашаю сніжинками. Після того, як ми прикрасили наш будиночок, можна його і склеяти, як я показую. Ось така доволі міцна конструкція вийшла у нас. Що у будиночка ще повинно бути? Дах. Вирізаємо прямокутничок синього кольору розмірами дев'ять-дванадцять сантиметрів та згинаємо його навпіл. Приклеїмо будиночок на картонну основу, у мене білого кольору, та потім промащуємо верх будиночку і одягаємо сам дах синього кольору. Погляньте, як стало затишно. Видно, що тут живуть турботливі господарі. Я прикрасила будиночок білим снігом з вати, а поряд росте гарне дерево. Діти, тепер ваша черга. Вмикайте свою фантазію та прикрашайте свій будиночок, як подобається вам. І нехай кожен ваш будиночок стане особливим та неповторним. Бажаю вам успіхів!